Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогодні я хочу розказати вам про тривожність та практики допомоги щодо опанування цього стану і самодопомоги. Коли ви помічаєте у себе занепокоєння без причини, відчуття страху, нервозність, нав'язливі думки про те, що щось може статися, і певні фізичні симптоми, то, ймовірно за все, ваша тривога вища за норму. Основні ознаки того, що ваша тривога вища за норму, такі: це надмірне занепокоєння з будь-якого приводу, навіть незначного, нездатність сконцентруватися, швидка втомлюваність, проблеми зі сном, порушення харчових звичок, фізичні симптоми, наприклад, прискорене серцебиття або якісь хворобливі відчуття в області серця або в області шлунку чи кишківника, підвищена пітливість. Ви їсте занадто багато або занадто мало. Вам складно взаємодіяти з іншими людьми, тому хочеться відсторонитися. Не вистачає життєвої енергії, щоб займатися звичними справами. Ви відчуваєте апатію, нічого не приносить вам задоволення. З'являється дратівливість та злість. Ви легко засмучуєтесь чи розчаровуєтеся. У вас виникають часті перепади настрою. На жаль, українці не мають звички звертатися за допомогою до фахівців з психічного здоров'я. Тому я дам вам декілька рекомендацій для самодопомоги при тривожних станах. Спілкуйтеся з підтримуючими людьми, ставтеся поважно до формування свого оточення. Підтримка, емпатія оточуючих, розуміння, допомога – важливі складові, яких особливо потребують люди з порушенням психоемоційних станів. Уникайте людей, після спілкування з якими ви почуваєтеся гірше. Зараз це зайве навантаження на психіку, яке вам не потрібне і яке заважає процесу стабілізації вашого психічного стану. Мрійте та робіть із мрій цілі. Мрії, втілення яких реально в житті, це гарна опора для людини. Такого роду мрії повинні мати великий шанс на здійснення і, як мінімум, частково залежати від вас. Наприклад, мрія погуляти по сусідній вулиці не підходить, тому що дуже просто. Мрія полетіти на Марс теж не підходить, бо це маловірогідно. А от відвідати якусь певну екзотичну країну можна розглядати як мрію. Наприклад, вивчити 10 іноземних мов як мрія не підходить, бо це занадто складно і забирає занадто багато часу. А от досягти певного рівня вивчення якоїсь однієї іноземної мови підходить як мрія. Далі, щоб оці мрії не лежали на вас нерухомим тягарем, складайте конкретний план дій, як і що ви можете робити, щоб ця мрія здійснилася. І починайте рухатися. Тоді ваша мрія перетворюється на мету. Плануйте маленькими кроками. Використовуйте метод слона і біфштексів. Він полягає в тому, щоб нарізати великі задачі оцього великого слона на невеличкі шматочки, біфштекси, і з'їдати в день по одному такому шматочку аж до повного виконання задачі. Це також дуже важливо, тому що, знаходячись у тривозі і у виснаженні, психіка буде чинити спротив і саботувати грандіозні плани. Ви просто як мінімум нічого не будете робити, а як максимум це стане причиною погіршення вашого стану. Тому обов'язково, навіть до смішного, малі, реальні, конкретні кроки. Згадайте, що ви любили в дитинстві або просто колись раніше, і намагайтесь вбудувати це в своє життя. Давайте собі позитивні емоції. Ну і що, що ви доросла людина? Дозвольте собі купити м'яку іграшку, яка вам сподобалася, попускати мильні бульбашки, з'їсти кілька порцій морозива. Прислухайтеся до себе. Якомога частіше ставте собі запитання, що я зараз хочу? От мені зараз погано, чим я можу собі зарадити? Як я можу про себе подбати, щоб мені стало краще?
Дорослішаючи, ми не звертаємо уваги на те, що нам хочеться. Навколо суцільний простір із треба, маю, повинна. Ставтесь до себе з увагою і чутливістю. Часто у нас багато такого ставлення до оточення, але на себе цього ресурсу не вистачає. Шкода. Вчіться дбати про себе. Проаналізуйте думки і емоції, про що ви думаєте переважну більшість часу, що у вас в голові. Навчіться сортувати думки на корисні і некорисні. Наступним кроком відволікайте себе від некорисних, деструктивних думок, від якої користі нуль. Пам'ятайте, що будь-якій емоції передує думка. Можна піти іншим шляхом, зробити ревізію своїх емоцій і подивитися, у яких емоцій оцей контрольний пакет акцій. У тривоги, страху, шкоди, суму, незадоволення, і від яких думок оці емоції з'являються. Починайте рефлексувати та опановувати базові навички емоційної саморегуляції. З часом ваш організм обов'язково вам за це віддячить. Допомагайте іншим, дбайте про когось або про щось. Допомагайте тим, хто потребує вашої уваги. Погодуйте пташок, полийте квіти у під'їзді, прийміть участь у якійсь колективній добрій справі. Відчуття того, що ви потрібні, причетність до добрих змін, подяка від інших – важливі фактори, які позитивно вплинуть на ваш психоемоційний стан. Як казав відомий австрійський психолог Віктор Франкл, який вижив у концентраційному таборі, між подразником і нашою реакцією на нього існує свобода вибору. Тобто людина сама здатна вирішувати, який вплив на неї буде здійснювати те, що її оточує. Ми самі вибираємо, як реагувати на ті чи інші обставини. Ми розібрали основні поради щодо профілактики та самодопомоги при тривожних станах. Я розумію, що у кожного різні умови, різні ситуації, різні можливості. Обирайте те, що підходить саме вам.
Пробуйте, намагайтеся вибудувати власний стиль взаємодії з собою. Якщо ситуація не покращується, звертайтеся до спеціалістів з психічного здоров'я, психологів, психотерапевтів, психіатрів. Чим важчий стан, тим довше ви будете з нього виходити. Пам'ятайте, що з пустим баком шансів доїхати до заправки у вас немає. Не нехтуйте, не ризикуйте собою там, де це абсолютно не потрібно. Дбайте про себе та будьте у себе на часі. Поставте вподобайку цьому відео, розповсюджуйте його у своїх соціальних мережах, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах YouTube та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Напишіть мені у коментарях, які техніки опанування тривоги підходять саме вам. Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!